Що ж таке сама ця фолієва кислота і з чим її потрібно їсти? Їсти її, її достатньо, як ви зрозуміли з попередніх моїх слів, і в свіжих овочах і фруктах. Але е, тут питання об'єму, скільки потрібно використати цих фруктів кожного дня в себе, і чи буде дешевше, логічніше і простіше, якщо ви будете випивати одну таблеточку в день, і ефект буде від цього простіший. Тоді ви не можете себе це не обмежувати в якихось інших моментах, і це буде елементарно, особливо в наш час, економніше. Фолієва кислота – це важливий вітамін, який залучений в метаболізм нервової системи у всіх вікових групах. Тобто це не тільки потрібно для, в період ембріогенезу, коли маленький з ембріончика перетворюється в плід, а просто по життю. Тобто ми завжди маємо його пам'ятати, що він нам потрібен. Тому що наша нервова система, вона живе разом з нами, нікуди не дівається з моменту нашого зачаття до моменту нашої смерті. Також вона потрібна для, для чого в першу чергу, да, якщо взяти з позиції того, що ми майбутні батьки, це для внутрішньоутробного та позаутробного розвитку дитини. І її дефіцит може, як ви вже зрозуміли, призвести до різних небажаних подій, які потім можуть закінчуватися або якимись летальними випадками по відношенню до цієї дитинки, або як мінімум якимись складними випадками того, що може народитися дитина з якимись інвалідностями або несумісними життям, або просто е, з проблемою. Тому, щоб цього уникнути, достатньо просто приймати препарат. Тому е, фолієва кислота, е, вона потрібна не тільки для самих вагітних, а її потрібно приймати любим людям, в яких є проблеми там ревматоїдного характеру, той самий ревматоїдний артрит, хвороба Крона, важкі прояви псоріазу. Це важливі моменти, тому ви маєте пам'ятати, що все, що зв'язано там з імунітетом і з нервовою системою, воно на це все впливає. Далі ще потрібно розуміти, що вагітним жінкам радять приймати фолієву кислоту до дванадцятого тижня вагітності для запобігання розвитку дефектів нервової трубки. Що потрібно з продуктів використовувати для того, щоб отримати дану фолієву кислоту, ну, додатково? Це в першу чергу арахіс, бобові, спаржа, брокколі, соняшник, да, шпинат і там, печінка різних типів тварин. У період приймання вітаміну не варто вживати алкоголь, адже він може перешкоджати дії фолієвої кислоти. Тобто при прийомі алкоголю ви маєте розуміти, що фолієву кислоту нам або потрібно не, не запивати її бутилочкою пива, а все-таки потрібно дозувати. Зранку фолієва кислота, пиво на вечір. Також, що потрібно для більшості дорослих та дітей, вітамін є абсолютно безпечним. Але потрібно повідомити лікаря, якщо ви маєте стент у серці, вам необхідний гемодіаліз, у вас є історія алергії, алергії на фолієву кислоту або інші препарати, у вас низький рівень вітаміна Б або у вас є якісь певні онкологічні захворювання.